В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску нагородження грамотами міського голови представників фізкультурної та спортивної громадськості міста. Цього року, 14 вересня, відзначається День фізичної культури і спорту України. Тепло ще затримається чи прийде холод? Якою буде погода у вересні? Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 13 вересня орієнтовно такі: 631 тисяча 420 осіб особового складу, 8 тисяч 671 танк, 17 тисяч 3 одиниці бойових броньованих машин, 18 тисяч 61 артилерійська система, 1185 реактивних систем залпового вогню, 945 засобів протиповітряної оборони, 369 літаків, 328 гелікоптерів, 15 тисяч 113 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2591 крилата ракета, 28 кораблів, 1 підводний човен, 24 тисячі 560 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3071 одиниця спеціальної техніки. Щороку у другу суботу вересня відзначається День фізичної культури і спорту України, який був встановлений указом президента України у 1994 році. З цієї нагоди 13 вересня в малій залі виконкому відбулося урочисте нагородження представників фізкультурної та спортивної громадськості міста. Подробиці дивіться далі. Щороку у другу суботу вересня ми відзначаємо День фізичної культури і спорту України, який був встановлений указом президента України від 26 червня 1994 року. З цієї нагоди 13 вересня в малій залі виконкому відбулося нагородження представників фізкультурної та спортивної громадськості міста. Урочисту церемонію провели заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов та очільниця відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Морій.
Сьогодні ми говоримо про величезне значення тих людей, які, попри всі складнощі і негаразди війни, продовжують працювати з дітьми, продовжують давати наступному поколінню ізмаїльського спорту настанови.
З нагоди свята найщиріші побажання усій фізкультурній і спортивній громадськості міста Ізмаїла.
Вітаємо всіх тренерів, спортсменів, вчителів фізкультури, ветеранів спорту. Зі святом вас, шановні!
Грамотами Ізмаїльського міського голови відзначені Русєва Світлана, чемпіонка Європи 2024 року з класичних шахів серед дівчат до 10 років. Русєв Микола, тренер. Апостолакі Ольга, керівник шахового клубу «Біла тура» Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової. Лапшин Сергій, президент Федерації дзюдо міста Ізмаїла. Лапшин Володимир, віце-президент Федерації дзюдо міста Ізмаїла. Новакшонов Сергій, тренер-викладач відділення дзюдо і ДЮСШ. Грубіян Анатолій, тренер-викладач відділення баскетболу і ДЮСШ. Грязнов Володимир, тренер-викладач відділення баскетболу і ДЮСШ. Панкратінков Олександр, віце-президент Федерації волейболу міста Ізмаїла. Купрій Олександр, секретар Федерації волейболу міста Ізмаїла. Желів Микола, Федерація волейболу міста Ізмаїла. Медведєв Володимир, президент дитячого спортивного клубу «Ес-Кемпо». Бурлаков Володимир, голова клубу любителів бігу міста Ізмаїл. Представники клубу любителів бігу: Мієв Георгій, Чувакіна Валентина, Стрілець Софія, Ніколова Олена, Трандафілова Лідія, Семиченко Ольга, вчитель фізичної культури Ізмаїльської гімназії номер 3 з початкової школи. Головльов Олексій, вчитель фізичної культури Ізмаїльського ліцею номер 6 з гімназією. Завдяки Збройним силам України, які кожного дня виборюють наше право на вільне життя, ізмаїльські спортсмени та тренери розвивають та популяризують спорт в Ізмаїлі, досягають високих результатів, прославляють нашу державу на міжнародних змаганнях. Студія Ізмаїльського телебачення долучається до привітань та бажає міцного здоров'я, нових досягнень, старанних вихованців, добробуту, миру та перемоги. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин. На Одещині прикордонники Подільського загону затримали групу порушників на околиці села Великокомарівка Роздільнянського району. Нічні мандрівники намагалися непомітно пробратися через кукурудзяні поля до Молдови через Придністровський сегмент кордону. Охоронці держрубежу задіяли коптер з тепловізором, аби швидко виявити потенційних утікачів. Як з'ясувалося, 16-річний місцевий хлопець прокрутив оборудку з незаконного переправлення чоловіків за кордон. Своїх клієнтів він знайшов через телеграм-канал, а вартість послуги переправлення варіювалася від 7 до 10 тисяч доларів США. Повідомлення про порушника направлено до Національної поліції, оскільки в його діях вбачаються ознаки кримінального правопорушення, відповідальність за яке передбачена статтею 332 Кримінального кодексу України. Відносно затриманих чоловіків складено адміністративні протоколи за статтею 204.1 та за статтею 185.10 КУпАП. Справи скерували до суду. У другу суботу вересня відзначається День фізичної культури і спорту України. Ізмаїл – це місто зі спортивними традиціями. Спортсмени та тренери нашого регіону, незважаючи на складний час, досягають високих результатів та прославляють нашу державу на міжнародній арені. Подробиці дивіться далі.
День фізичної культури і спорту в Україні відзначається щорічно у другу суботу вересня. Це свято є важливим для популяризації здорового способу життя, спорту та фізичної активності серед громадян. Офіційно цей день було затверджено в 1994 році, коли президент України Леонід Кравчук підписав відповідний указ. Відтоді свято охоплює не лише професійних спортсменів, але й усіх, хто підтримує фізичну активність та спортивну культуру України. Цьогоріч День фізичної культури та спорту припадає на 14 вересня. Фізична культура завжди займала важливе місце в історії українців від козацьких традицій до сучасних спортивних здобутків. Серед останніх спортивних подій Ізмаїла варто відзначити відкритий чемпіонат з легкої атлетики на центральному стадіоні, турнір з баскетболу серед дівчат 2010-2011 року народження, футбольний турнір пам'яті Олексія Перлова, турнір з волейболу пам'яті ізмаїльських волейболістів, Кубок Бессарабії з пляжної боротьби та акція «Забіг шанує воїнів, біжу за героїв України». Спорт – це не просто активність, а спосіб життя, який об'єднує різні покоління, зміцнює здоров'я і дух. Кожен, хто робить перший крок на шляху до фізичної активності, вносить свій внесок у побудову сильного, здорового суспільства. Ізмаїл зі своїми спортивними традиціями та активним розвитком інфраструктури продовжує надихати молодь та дорослих на нові спортивні досягнення. Завдяки мужності та самовідданості Збройних сил України ми маємо змогу збиратися на спортивних майданчиках, проводити змагання та розвивати молоде покоління. Їхня боротьба на передовій є щитом для нашого життя та можливостей. Кожен крок, зроблений на спортивній доріжці, кожна перемога на змаганнях – це також частина нашої загальної перемоги, яку ми наближаємо спільними зусиллями. Іван Поляков для програми новин.
Збитки на понад 15 мільйонів гривень на території національного парку Тузлівські лимани прикордонники затримали рибалку-браконьєра. Прикордонники Одеського загону спільно зі співробітниками Національної поліції та екологічної інспекції викрили чоловіка, який здійснював незаконний вилов водних живих біоресурсів на території Національного природного парку Тузлівські лимани. Під час затримання у чоловіка виявили 3 рибацькі сітки та понад 15 кілограм риби, камбала, гостроноси та пузанки. За підрахунками екологічної інспекції, загальна сума завданих збитків державі становить більше як 15,3 мільйонів гривень. На браконьєра представники екологічної інспекції склали протокол за статтею 91 КУпАП. Знаряддя лову та улов вилучили встановленим порядком. У діях рибалки вбачаються ознаки злочину, передбаченого статтею 249 Кримінального кодексу України – незаконне заняття рибним, звіринним або іншим водним добувним промислом. Цього року погода у вересні буде схожою на серпневу. Початок осені в Україні очікується теплим. Найближчими вихідними очікуються дощі, а з наступного тижня їх знову змінить спека. Дивіться далі.
Цього року вересень в Україні буде теплим, особливо перша його половина. Тільки у третій декаді місяця очікується похолодання до середньої багаторічної норми. Суттєве похолодання очікується з 23-26 числа. До цього ж часу на українських територіях пануватиме фактично літнє тепло. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. На вихідних 14-15 вересня погода буде дощовою. Вдень температура повітря становитиме плюс 26, плюс 28. Уночі буде значно прохолодніше. Стовпчики термометрів не підніматимуться вище 18 градусів. Ця зміна погоди може вплинути на метеопатів, можливі головний біль, проблеми з артеріальним тиском, сонливість та зниження працездатності. З наступного тижня погода лишатиметься по-справжньому літньою. Удень плюс 25, плюс 28, а на сході країни навіть до плюс 32. На заході ж, куди циклон з Італії приніс похолодання та хмарність, буде дещо прохолодніше – плюс 15, плюс 20. Однак на противагу цьому циклону над Великою Британією вже формується антициклон, який зупинить холод та дощі. Вони не дійдуть до сходу України. За словами метеорологів, літо в Україні може тривати практично до кінця вересня, як і торік. Відчувати наближення холодів українці стануть уже після 16 вересня. Тоді стануть частіше спостерігатися опади. Середньомісячна температура повітря на більшій частині країни буде в межах 15-20 градусів, у Карпатах плюс 13, плюс 14, що приблизно на 1,5-2 градуси вище за кліматичну норму. Перші заморозки, за прогнозами синоптиків, можливі наприкінці місяця, переважно в північно-західних областях, а також у високогірній частині Карпат. Наталя Гаврилова для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 10 копійок, продати за 41 гривню 55 копійок, євро купівля 45 гривень 40 копійок, продаж 45 гривень 95 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу, 14 вересня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, дощ, гроза, вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду, при грозі можливий шквал 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі 16-18 градусів тепла, вдень 24-26 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, помірний дощ, вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 19-21 градусів тепла, вдень 23-25 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.